У Польщі нічна атака дронів стала провокацією. Дональд Туск закрив аеропорти і стягує війська до кордону. НАТО запускає східний вартовий. У Хмельницькому Тетяна Крупа виходить під двадцять мільйонів гривень застави. Джерела коштів довго доводили. Моршинська влада ледь не освоїла сорок два мільйони на курорт, але суд зберіг бюджет. Почнемо. Польща. Напруга на межі війни. Сувальський коридор – шістдесятикілометрова смуга між Польщею та Литвою, вразливе місце НАТО. Якщо Росія з'єднає Калінінград із Білоруссю, Балтія залишиться відрізаною від Європи. Останніми тижнями напруга зростає, Росія перекидає війська, проводить навчання і влаштовує диверсії. Це нагадує підготовку до вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році. У ніч на десяте вересня російські дрони порушили повітряний простір Польщі. Безпрецедентна подія для НАТО. Зафіксовано дев'ятнадцять двадцять три шахеди, з яких еф шістнадцять і еф тридцять п'ять збили три-чотири. Ефективність шістнадцять двадцять один відсоток. Уламки пошкодили будинок у Вириках. На щастя, жертв немає. Тієї ж ночі Україна відбила атаку з чотириста п'ятдесят вісім цілей, чотириста п'ятнадцять дронів, сорок дві ракети та один «Іскандер». Українська П П О знищила чотириста тринадцять, із них близько дев'яносто відсотків, попри влучання в сімнадцяти локаціях. Для нас це буденність. Для Польщі історичний прецедент, який змусив НАТО розпочати консультації за статтею чотири. Прем'єр Дональд Туск назвав інцидент провокацією, а не атакою, закрив чотири аеропорти і звернувся до НАТО. Кая Каллас, представниця Є С, заявила, що дрони запущені навмисно, закликавши посилити підтримку України та оборону Європи. Проте НАТО не визнала подію атакою. дванадцятого вересня з початком російсько-білоруських навчань «Захід двадцять двадцять п'ять» Польща закрила кордон із Білоруссю. Ці маневри відверто моделюють війну проти Заходу і у Варшаві сприймають їх як пряму загрозу. Польща вже стягнула сорок тисяч військових до кордону та підняла резервістів. У відповідь на небезпеку Литва стала третьою країною після Польщі і Латвії, що тимчасово закрила свій повітряний простір. Генсек НАТО Марк Рютте оголосив операцію «Східний вартовий», посилення східного флангу війська авіацією та жорсткішим режимом безпеки. Він визнав, що атака двадцяти одного дрона на Польщу – найбільше порушення повітряного простору НАТО за час війни. Подібні інциденти вже фіксувалися в Румунії, Естонії, Латвії та Литві, але Росія заперечує причетність, називаючи це випадковістю.
Кремль створює сіру зону, де дрони випадково порушують кордони. Захід реагує обережно, даючи Путіну сигнал продовжувати. Варто зрозуміти, що агресор зупиняється лише силою. Якщо НАТО не відреагує, п'ята стаття може залишитися на папері. Чи стане Східний вартовий стіною проти Росії, чи залишиться заявою? І чи встигне НАТО, якщо Кремль піде далі? двадцять мільйонів за свободу. Справа Тетяни Крупи. Екс-голова Хмельницької МСЕК Тетяна Крупа, яку звинувачують у схемах із фіктивними діагнозами для чиновників, внесла заставу в двадцять мільйонів гривень. Після року в СІЗО вона може вийти на волю. Під час обшуків у неї знайшли шість мільйонів доларів готівкою та списки клієнтів із прокурорів і посадовців. Поки українці збирають копійки на дрони й пікапи, Тетяна Крупа, відома як королева МСЕК, зібрала повну суму на заставу за тиждень. Джерела походження коштів, звісно, доводили довго і ретельно, але сума зібрана і двері СІЗО відчиняються. Це про справедливість чи про те, що в Україні все ще можна купити. Моршин – сорок два мільйони, які ледь не освоїли. Моршинська міськрада задумала масштабний благоустрій курорту, виділивши на нього сорок два мільйони гривень. Угоду з підрядником підписали, але з'ясувалося, що бюджетних коштів на проект немає. Асигнування перевищили, а сама угода виявилась незаконною. Прокурори оперативно втрутились, виявивши численні порушення в процедурі. Господарський суд Львівської області поставив крапку, скасувавши правовідносини та зберігши бюджетні кошти від розтрат. Цей випадок вкотре показує, що схеми з освоєнням грошей можуть провалитися, якщо є пильний контроль правоохоронців і громадськості. Це був зріз тижня від Vox, гарячий, гучний і з присмаком несправедливості. Але ми тут, щоб про це говорити. Не забудь поставити вподобайку, підписатись і написати в коментарях, яка новина цього тижня тебе найбільше зачепила. До зустрічі!